Поступово піднімається вверх і поступово досягає результатів, насолоджується кожною миттю своєї цілеспрямованого успіху в майбутньому.
У Красилівському районному територіальному центрі соціального обслуговування також завжди знайдеться місце для творчих зустрічей людей з особливими потребами. Вони вчаться бісероплетінню, організовують виставки своїх робіт.
Зараз бісероплетіння в моді. Було б непогано, якби ще хтось приходимо. Приходив. Ми запрошуємо людей, щоб не соромилися, приходили. Ми завжди раді новим людям, новим друзям.
Співак, композитор та поет Олег Стаднік у світлиці Красилівського територіального центру охоче навчає молодь з особливими потребами музиці й співу.
Багряна осінь на Поділлі збирає друзів знов і знов. Ми, може, з вами в чомусь різні, але у всіх земна любов.
Ангеліна Костюк, член Красилівського районного товариства інвалідів «Захист», грає на фортепіано, пише вірші, співає.
Одній малесенькій хатині сиділа жінка на лавчині, щодня до Бога промовляла, біду свою розповідала. Ісусе, Сину ти небесний, даруй життя своїй принцесі, твоя кровиночка зів'яла, хвороба тяжка я дістала. Так вдень, вночі просила сили, дитину хвору, щоб зцілили, щоб все задумане збулося, в дитині все в житті здалося. На лавці, змучена бідою, укрилась вся від сліз росою. Заснула рідна моя ненька, у неї теж болить серденько.
Красилівське районне товариство інвалідів «Захист» діє ще з дві тисячі другого року. Сьогодні воно об'єднує п'ятдесят чоловік. Працює досить плідно. Районна рада всіляко сприяє його діяльності. Подібна громадська організація незабаром з'явиться й у Старокостянтинові. Ви із Старокостянтинова, так? Ось розкажіть, будь ласка, в Старокостянтинові є е, осередок Хмельницької обласної організації інвалідів? Чи ви зараз якраз започатковуєте, організовуєте?
Якраз тільки започатковую, організовую. <clears throat> Є з кого створити, є з ким працювати.
Скільки у вас там багато людей збирається в товаристві?
Ні, поки ще небагато.
І хто вам допомагає створювати осередок товариства обласного інвалідів в, в Старокостянтинові?
Красилівське товариство, е- директор Квятковський Сергій Францович. Багато мені в чому допомагає, дякую йому велике.
То ви сюди приїздите як по науку, на стажування, так?
Так, <laughs> на стажування.
Ну, а голова обласної організації обласного товариства Савчук Анатолій Миколайович щось вам допомагає?
Звісно, так.
Біля входу в приміщення Красилівського територіального центру соціальних послуг збудовано зручний зразковий пандус. А як вирішують питання доступності в районі?
Я сам особисто входжу до комітету доступності, і за ці роки чимало, це мені вже здається більше п'яти років, у нас в районі значні зрушення сталися з цього питання. А саме у нас практично всюди в районі, ну, скажімо, дев'яносто п'ять відсотків у нас е, ця проблема зрушена. От, оцих п'ять відсотків саме не вистачає, це саме оці культові споруди, які побудовані за часів Радянського Союзу, там будинки культури і так далі, де дорогостоящі проекти.
Там нема пандусів, я так зрозуміла, так?
І таким чином неспроможні поки що на даний час вирішити це питання. Але от зараз голова районної державної адміністрації Петро Арсенюк також ставить нам перед комітетом завдання вивчати і йти до кінця, тобто, щоб у нас в районі практично не було питань, пов'язаних з доступністю. А щодо самого міста Красилова, ну, повернувши на секунду до сільської місцевості, значить, при кожній сільській раді, при кожній школі, при кожному магазині ми це все встановили. Що стосується Красилова, так тут взагалі зняті питання з доступністю. От усюди, і в аптеки, і в магазини у нас практично інвалід-візочник чи людина на палицях, вона можна, може зайти, відвідати ці установи, про які я говорю. Єдине, що ще у нас є проблема з доступністю, це з'їзди з тротуарів. Оці бордюри, де би людина могла вільно сама по пішохідному переході переїхати на іншу сторону дороги.
Територіальні центри соціального обслуговування, такі як у Красилові, також сприяють інтеграції у суспільство людей з особливими потребами, адже вони надають побутові послуги інвалідам та одиноким пенсіонерам. І дуже добре, що Красилівський територіальний центр має надійного соціального партнера.
З територіальним центром Красилівським ми співпрацюємо з дві тисячі четвертого року. Ми розпочинали разом роботу, коли до нас прийшов Український фонд соціальних інвестицій. Ми мали спільні напрацювання, спільні соціальні проекти. І дуже цікава співпраця, тому що ми хоч і сусіди по території, але жили ми, ну, не знаючи проблем один одного. Коли ми почали працювати в соціальних проектах, ми зрозуміли, що проблеми, які має територіальний центр, і проблеми, які має наш навчальний заклад, ми можемо їх об'єднати, підтримуючи один одного, надаючи один одному посильну допомогу.
В такому, після того, коли ми об-, обговорили всі наші спільні плани, всі наші спільне бачення нашого подальшого розвитку, в Красилівському професійному ліцеї був створений волонтерський загін, тому що ми готуємо кваліфікованих робітників з різних спеціальностей. А люди, які є, які є клієнтами територіального центру, вони потребують тої допомоги, яку ми елементарно можемо їм надати. І в нас виходить так, що молоде покоління підтримує старших людей похилого віку, підтримує інвалідів. В чому заключається ця допомога, соціальне партнерство? Ми готуємо кваліфікованих робітників з професій будівельних, малярі, штукатури, лицювальники, плиточники. А люди похилого віку, інваліди, вони потребують допомоги в елементарних хоча б ремонтних роботах. То ми розробили таку програму дій, коли ми допомагаємо, наприклад, перед Великоднем, перед Паскою, ми з Сергієм Францевичем складаємо списки людей, які потребують, потребують такої допомоги в ремонтних роботах будинків. Тому що це весна, це свято, і кожен хоче свою оселю привести до певного порядку. Наші учні йдуть до цих людей, допомагають їм прибрати оселі, побілити і тим самим підвищуючи свою робітничу кваліфікацію. Окрім такої допомоги, ми ще надаємо допомогу іншого характеру, тому що люди похилого віку, але місто Красилів – це трошки і село, люди мають невеличкі земельні ділянки. І є велика потреба в тому, щоб ці земельні ділянки допомогти обробити, покопати, зібрати, допомогти зібрати врожай. Для дітей це виховний момент. Вони вчаться бути співчутливими, вони вчаться поважати старість, вони вчаться доброти, лагідності, любові. А для людей похилого віку, для інвалідів це так само дуже важливо, тому що вони отримують посильну допомогу від молоді. Заодне, люди похилого віку, вони мають таку велику потребу в спілкуванні. Коли приходять наші діти до них на роботу, вони мають можливість поспілкуватися, обговорити якісь свої проблеми, взнати якісь новини. І таким чином ми маємо і, так якби ми досягаємо двоякої мети. Перша мета – це виховна мета, ми вчимо наших учнів поважати старість, поважати людей. А друга мета – це вони підвищують свою робітничу кваліфікацію по тих професіях, які здобувають, навчаючись в навчальному закладі.
Хмельницьке обласне товариство інвалідів об'єднує багато талановитих людей. Вишиванки Петра Батюкевича, інваліда другої групи із села Смотрич Дунаєвецького району, вражають вишуканою красою. Вишивати його навчив священник. Виставки робіт Батюкевича збирали багато прихильників його таланту в Дунаєвецькому музеї, у Хмельницькій обласній бібліотеці імені Островського та в обласному літературному музеї.
І вже три рази е, їхав на виставку на День інваліда в Київ.
То це вам товариство інвалідів обласне трошки допомагає організовувати виставку?
Допомагає, я їм допомагаю, вони мені допомагають.
Хочете ще далі продовжувати свої твої творчі заняття?
А що робити?
Так веселіше.
Ну, ну що робити? Рано встаю, голку в руки і вишиваю. І вишиваємо е, до вісім годин, то рідко, а то й до дванадцяти, до часу ночі.
Один з найкращих меценатів та ділових партнерів Хмельницького обласного товариства інвалідів – обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів.
Завжди всі заходи, які організовуються обласним товариством або відділенням фонду, вони проводяться спільно. Сьогодні обласне відділення фонду фінансує повністю невиробничу сферу громадських організацій інвалідів, в тому числі і наше обласне товариство. На цей рік заплановано десь порядка більше ста восьми тисяч гривень. На сьогоднішній день ми вже фактично профінансували порядка сімдесяти тисяч гривень. Це на, ну, на заробітну плату, але значна частина цих коштів йде на різноманітні заходи, які проводить обласне товариство інвалідів. Крім цього, ми активно співпрацюємо в плані просвітницьких членів обласного товариства інвалідів. За рахунок коштів обласного відділення фонду ми підписуємо періодичні видання. В першу чергу от, вони замовляють, є така газета «Сила духу», яка випускається і заснована громадською організацією, Всеукраїнською громадською організацією інвалідів. На цей рік ми підписали десь порядка ста сорока періодичних видань, тобто для членів обласного товариства. На наступний рік заплановано коштів десь на сто шістдесят примірників такої газети для обласного товариства інвалідів. Крім цього, ми допомагаємо членам товариства обласної організації отримати відповідну освіту. І ми оплачуємо навчання дітям-інвалідам в різноманітних навчальних заходах, в закладах. От минулий рік за рахунок коштів обласного відділення фонду навчалося в, в, в різних вищих навчальних закладах сімдесят чотири дитини, де було використано майже чотириста тисяч гривень на оплату вартості навчання.
Соціальний захист людей з особливими потребами – це, звичайно, одне з головних завдань правової демократичної соціальної держави, якою проголосила себе в Конституції Україна. Але в громадянському суспільстві, яке й надалі варто розбудовувати в нашій країні, діяльність неурядових, громадських організацій, таких як Хмельницьке обласне товариство інвалідів, також сприяє вирішенню багатьох важливих питань соціального захисту населення.